Вас вітає розсадник Проксіма. Спробуємо ширококутну камеру. Дивіться огляд черговий замовлень. Все як ви любите. Дерен білий Найтфолл, листя темно-фіолетове, дванадцять штук, п'ятилітровий контейнер по двісті тридцять гривень. От у нього такі багряні стовбури, тобто взимку уявіть собі живоплот чи масу таку геопластику із таких от темних, темних бордо стовбурів красивих. Тобто воно робить вам структуру ще взимку. Катальпа бігнонієвидна трьохлітровки, це маленькі катальпи такі. Але ж коли вони маленькі, то в них вони ростуть по метру насправді в рік. І це вісімнадцять штучок по двісті десять гривень, трьохлітровий контейнер. Далі гортензія волотиста Living Strawberry, це нов-, Strawberry Blossom, це новинка. Це біло-рожеві, біло-рожеві квіти в неї. сто трьохлітровий контейнер, сто шістдесят п'ять гривень. Новинка двадцять п'ятого року. Магнолія гібридна Джордж Генрі Керн. Так. Так, а ну ще не, а це не принесли в мене ще замовлення. Так. Далі є. Туя західна Тедді, тринадцять штук по сто шістдесят гривень. Подивіться, оце Тедді. В чому особливість? Вони як вересовидні, схожі на вереси. І у них отака от структура. І особливість в тому, що їх взимку треба дивитись за ними, щоб вони не розвалились від снігу. Оце їхня така трошки є біль з ними. Тобто треба... Вони гарненькі, коли молоденькі, але з часом слідкуйте, щоб струхуйте, струшуйте з них сніг і або закривайте їх. Тобто боротьба має бути зі снігом. Так, секвоя вічнозелена, вічнозелена Адреса. Це варігатна рослинка така з таким от варігатним листочком. Ось на всіх у нас рослинах такі бірки, щоб ви мали гарантію сорту. Так, падуб остролисний Аляска. Падуб остролисний Аляска. Так, ну, секвоя по двісті п'ятнадцять гривень і падуб остролисний Аляска. Це трьохлітровий контейнер по сто вісімдесят гривень. Тут їх дев'ять штучок. Вони надзвичайно популярні зараз, падуби. Люди пробують їх застосовувати як заміну самшита. Але насправді як заміну самшита нічого не вийде.
Але просто так, щоб не на півдні, оце їде у нас на Одесу, в Одеській області, в Миколаївській області, там ближче до Дністра, Дунаю, там це гарно підійде для живоплотів. Цікава рослина, треба пробувати нам всім всі, всі південні рослини, тому що ми йдемо до різноманіття в саду. Нам треба, щоб не було сумно. Мають рослини змінюватись, з'являтися нові рослини. Ми не маємо зациклюватись. Так що, ну, цікаво, бо в Європі падуби в живоплотах використовуються масово. Так, далі є у нас такий ялівець, флоріант на штамбі. Ой, блюстар, да. Флоріант це з вставками <clears throat> кремовими, а це блюстар. Так, є. Є. Так, магнолія копана з ґрунту, з комом землі. Це називається магнолія. Так, а ну це топ. Що це за сорт? Гібридна Сьюзан. Сьюзан, це магнолія Сьюзан. З комами, які у нас є. Гарні, от закладені бруньки в неї. І бруньки, які будуть квітувати гарантовано вже сто відсотків. Так, ще ялинка сербська, та що колиновидною росте. Ось тис такий ягідний, стрижений в конус. Дивіться, яка краса. Він у нас ріс років дванадцять. Так. Далі. Ще кіпарисовик Івоне. Лавсона Івоне. Стрижений в один стовбур. Далі туя західна глабоза. Це найбільша західна туя. Ну, із кулястих. Найбільша по розміру. Так. Це у нас ялиночки Little Gem. Ялиночки Little Gem.
Так, це гейхери різних сортів. Подивіться, яка якість. Яка якість.
Російської Федерації.
Що, що? Що це? Так, є. Так, це гейхери. Також тут є в нас підготовлена для на відправку слива пісарді. Отака слива пісарді. Вони не мічені. Така от у нас чотирьохметрова, чотири з половиною метра, коштує п'ять п'ятсот. Це нашого власного виробництва все. Далі е, гортензії копані з ґрунту з комом. Це ціна там в районі тисячі гривень. Це сорти різні. У нас є на полі різні вони. Тут це Polar Bear. От навіть нам шкода знімати ці квіти, хоча вони вже такі пожухлі трошки, але вони гарні. Так, Ауреанана. Туя східна, вона ж біота, вона ж платікладус. Ну і колумни. Все це, що я вам показую зараз, є в нас в наявності в великих кількостях розсаднику. А от, до речі, ялина канадська, ялина канадська коніка. От вона розміром вже метр вісімдесят два. Знову ж ще одна магнолія. Магнолія Хевен Сцент. Ось такі коміки в них гарненькі. Вони у нас дуже гарно ростуть. Також закладені ось квіт, квіти, які наступний рік гарантовано будуть вже квітувати.
Та груші в мішки. Та і яблуні остануться, яблуні коріння невелике, якраз у мішки воно, воно буде нормально.
Так. І отакі от відправочки готують.
Те, що з великим корінням сюди впихнуть, а те, що з меншим,
Також у нас є фундуки різних, <clears throat> різних сортів, багато сортів фундуків, саме вегетативно розмножені по, по поділом, щоб гарантувати е, ну, повторення материнських сортів.
те в мішки.
Так, далі знову гортензії, також є ялівці у нас на полі є, різноманітні такі копані. Це Мейрі, ялівець Мейрі і Мейрі Компакта є у нас ялівці. Це приготовано також розсадника, привезено. Сьогодні-завтра воно поїде до клієнтів.
Взяв собі жовту агру, синє кисле дурне вироб.
Далі Арнольд.
А я брав жовту.
Це ялівець
Так воно цього, усі.
Звичайний по латині Комуніс Арнольд. Це колоновидний ялівець. Також на замовлення, тут все підписано, куди їде. Також ялиночки сербські, замотані в пакувальну сітку.
Там написано, а ми откуда знаємо?
Ну і пишіть. А, до речі, ще у нас є такі акації, карагани плакучі, щеплені на штамбі. Плакучий сорт Волкер називається. Ця рослина, коли квітує, вона жовта-жовта, така яскрава. І коли листя на ній, то листя таке салатове. І ось подивіться, яка форма, скільки щеплень тут. Ось три, три щеплення. Один, два і три. Три щеплення. І вона симетрично розвивається, такі гілки зміщені. І таких караган у нас багато, ми їх самі щепимо. Так. Ну, це смарагди, цього багато. Всі це знають, тут розповідати нема чого. От зараз ми прикопуємо плодовку. Ми її почнемо продавати з понеділка. Тільки після того, як ми повісимо на кожну бірочку. На кожну плодову рослину вішається така бірочка. І до тих пір, поки ми не повісимо ці бірки, ми петлі, ми, у нас є заборона продажу. Тобто ми копаємо, потім готуємо все для продажу, щоб люди брали лише з петлями, щоб на кожній була петля, щоб, не дай Боже, вони не переплутались в процесі, коли клієнт один приходить, переставляють, виймають, переставляють собі, відбирають. Один засунули, другий не засунули, коріння стирчить, і потім так з'являється плутанина. Щоб такого не було, на кожну вішаємо бірку. Так, далі, це у нас цікава також рослина, це піраканта Солей д'Ор. Солей д'Ор, вон бачите, вона має такі жовті, жовті шикарнючі ягідки. І ще у нас є Red Column, та піраканта, вона з червоними ягідками. Не зверніть увагу, що піраканта колюча і для живоплотів просто неймовірно цікаво буде використання. Крім того, що вона пташкам дає, ну, поживу влітку, ой, взимку, то ще вона колюча і для живоплота використовується для захисту. Так, це у нас тсуга, тсуга канадська. Також отакі от саджанці в п'ятилітрових контейнерах, висота там шістдесят сантиметрів. Також цуги у нас є Джеделох, є Карлс Прострейт, І зараз от іде сезон викопок, завантажень. Так що запрошуємо в розсадник Проксіма. А от ще цікава, цікава рослинка. У нас є такі от сосни, сорт Фастігіата. Також у нас є це сосна чорна. Вони є у нас ще Oregon Green і Green Rocket. Бачите, це колоновидна сосна. Вона має вузьку форму без стрижки. Також тут поряд стоїть велика ялина звичайна. Під це Абіес. Ще називають смерекою, коли вона гарна. Це традиційна назва в Карпатах. У нас їх дуже багато на розсаднику. Великих. Скоро буде у нас вже початок підготовки до ялинкового ярмарку. Так що, ну, тут внизу нижній ярус це Даніка, а верхній ярус це Little Champion. От Little Champion, ось Даніка. От порівняйте, рослина одного віку. І Little Champion, і Даніка одного віку. Тобто видно, як Даніка компактно росте, а Little Champion, він так більш крислата, велика рослина. А от глобоза того ж самого віку, ще в півтора рази більше, ніж Little Champion. Тобто от одного віку глобоза і подивіться одного віку Даніка. Даніка маленька, але найпопулярніша куляста вважається в світі шаровидна туя. Запрошуємо в розсадник Проксіма. Слава Україні!